Розпочалося чергове коло зустрічі міського голови з городянами. тридцятого серпня з міським головою спілкувалися мешканці мікрорайону чотири. Головна мета таких зустрічей – донести до людей інформацію про поточну роботу влади та отримати від городян зворотній зв'язок роздумів, бажань, можливостей.
Ни одна наша инициатива, ни одно наше желание без горожан не может быть реализовано.
Міський голова докладно інформував лозівчан про зроблене.
шесть миллионов средств в прошлом году освоили на дороге. Как бы там ни говорили, хорошо, плохо. Естественно, это не те дороги, которые есть в городе Харькове. И я тоже этим страдаю. Масса проблем. Масса проблем, много чего не сделано. Но я перед вами стою и четко вам говорю. Мы медленно-медленно, крейсерской скоростью, но двигаемся вперед.
Сьогодні місто почало активно освоювати кошти, виділені областю на соціально-економічний розвиток Лозової.
Первое, ДЮСШ, единственное спортивное детское учреждение, которое не в том виде, в котором должно быть в нашем городе. Значит, кровлю мы там уже сделали. Сейчас средства, которые мы будем осваивать, хотя бы фасад привести в общий вид и систему вентиляции.
Отримало місто і кошти на вирішення проблем житлово-комунального господарства, а саме на реконструкцію водопроводу по вулиці Говорова. У лозівчан також було багато інформації у вигляді запитань і до кандидата у депутати міської ради Ольги Федченко, і до чинних депутатів. Мешканців четвертого мікрорайону непокоїть різноманітні питання: несанкціоновані стоянки транспорту, замала кількість дитячих майданчиків та лав для відпочинку. Такі вирішували оперативно.
Если не трудно, со спинками или простые? Как?
Та були скарги із бородою, як то стан покрівель.
Есть такое впечатление, бюджет це щось таке у, у міського голови є якась така шухлядка, набита грошима. И каждое утро мы хочем на садик, там, хочем там на зарплату. К огромному сожалению, очень сложная система э, финансирования, по которой сегодня принимаются непосредственные шаги державы, чтобы ее упростить и чтобы мы оптимально использовали бюджетные средства.
До реаліїв із бюджетом додають свого і величезні борги городян за комунальні послуги, які вимірюються десятками мільйонів.
Об О С Б Б буду говорить, говорил, говорю и буду говорить, только у нас не хватит сегодня времени. Я вам скажу так, это точно единственный выход из ситуации, создавшейся. Мы потеряли возможность самоорганизовываться. Мы не хотим с друг другом портить отношения. Давайте так, берем чистый лист бумаги. С сегодняшнего дня вы начинаете все дружно и честно платить за все коммунальные услуги, и мы вам на эти средства сделаем десять шагов навстречу.